Сорт яблуні "Чемпіон Рено", підщепа ММ106. Ось таке навантаження. З другого року починає плодоносити. Минулоріч було немало, як для двохрічки плодів. На третій рік ось ще більше. Звісно, може кульгати від цього якість. Але я вам скажу, доволі непогано, як для такого навантаження і для такого розміру дерева. Потрібно більш застосувати жорстке обрізування, аби трошечки це чи пронормувати врожай, щоб трішки додати ростових процесів. Сорт чемпіон чи там чемпіон Рено, будь-які його там клони. Що про нього можу сказати? Потрібно мати в кожному саду це яблуко, це осіннє яблуко, осінній сорт, яке можна споживати як з дерева, так і воно може перебувати в лежці. Нетривалий час, але більше місяця може знаходитися в лежці в звичайних умовах зберігання, при цьому не втрачати, а лише набувати, додавати в своїх смакових властивостях. Сорт доволі стійкий, проблем в принципі з ним немає, коли застосовувати препарати захисту, фунгіциди від хвороб і інсектициди від шкідників. Також, що хочу сказати, він невибагливий, він може прощати помилки садівникам-початківцям, обрізка в нього дуже проста, закладає він дуже багато плодових утворень, тому якщо ви десь там щось не так обріжете, цей сорт вам все простить і порадує вас, потішить своїм врожаєм. Це чемпіон Рено, він має бути червонішим. Минулоріч я також в такому кольорі знімав відео, потім 10, я його не зривав, 10 діб він ще так повисів і забарвився більш інтенсивно. Був більш такий насиченіший в нього червоний колір. Тому, якщо б він ще повисів, то набрав би більше забарвлення. Дуже мало сонця в саме той момент, коли формувалися плоди, вересень і ось дотепер в жовтні, дуже мало сонячних днів, дуже мало тепла задля того, аби ось яблука в звичний для нас період набрали своє забарвлення і якби набрали свої сортові ознаки, притаманні їм в звичайний для того період і час. Цього року все трошки із запізненням. Так, ось один впав. Давайте його скуштуємо. Що сказати, тут п'ятірочку потрібно ставити, його зірвати або ще почекати, щоб ще трішки повисів, або зірвати і на долежування помістити. Буде ще краще. Хоча вже і так все причудово.
Соковитий, хрусткий, колеться от такий м'якуш дрібнозернистий, шкірка м'яка, просто ідеальна для споживання в даний час і дуже солодкий. От після смак ще відчувається цукор у роті. Ось такий ось він чемпіон. Дякую за увагу.